Ні в яких містах планети зірки не горять так несамовито і яскраво, як в рідному містечку дитинства. Тут ми народилися, живемо, тут виростають наші діти. І немає наймилішого і найдорожчого серцю куточку України, без якого ми не можемо уявити свого життя. Лугини – центр селищної ради, розташований по обидва береги річки Жерев. Вперше Лугини згадуються в актовому документі в тисяча шістсот шостому році як власність князя Януша Острозького. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Лугинщина стала частиною Овруцького повіту Волинської губернії. На той час в Лугинах діяли п'ять винокурень, дерев'яний млин. В цей час містечко належало поміщику В'ячеславу Зеленському. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Лугини стають волосним центром Овруцького повіту Волинської губернії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Лугинах діяли два шкіряні заводи, винокурня, введена в експлуатацію в тисяча вісімсот сімдесятому році в селі Липники Овруцького повіту Волинської губернії поміщиком Млодієвським, як винокурня з перероблення картоплі на спирт сирець. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році винокурня за спадком перейшла до Людвіга та Марії Млодієвських. Смолярня, олійня, круподерня, млин, розвивалось залізорудне виробництво. В тисяча вісімсот сімдесят першому році в містечку відкрито двохкласне сільське училище, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому році за участю пана Мечислава Вишневського в Лугинах відкрито лікарню. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Лугини стали районним центром Коростенського повіту. У роки Великої Вітчизняної війни вісімсот дев'яносто сім жителів Лугин воювали на фронтах і в тилу ворога. сімсот сорок два з них нагороджені орденами та медалями. Лугинчани свято шанують своїх героїв-земляків. Для увіковічнення пам'яті про героїв в Лугинах встановлено одинадцять пам'ятників та пам'ятних знаків. Зокрема, могила Героя Радянського Союзу Фількова Василя Петровича, братська могила жертв фашизму, пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам, воїнам АТО, жертвам Чорнобиля та інші. На території селища стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
На сьогодні в Лугинах працюють будинок культури, який бере свій початок з тисяча дев'ятсот двадцять третього року як сільбудинок, будинок дитячої творчості, побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в селищі було відкрито музичну школу. Функціонує дитячо-юнацька спортивна школа, вихованці якої протягом останніх років в числі призерів на змаганнях обласного та державного рівня. У дві тисячі двадцять першому році в селі Путиловичі відкрито сучасний комплекс Путиловичі Арена з ігровими полями для футболу, волейболу, тенісу. Для послуг лугинчан бібліотека для дорослих, яка цього року відзначає своє вісімдесятип'ятиріччя, бібліотека для дітей, краєзнавчий музей, який, завдячуючи зусиллям заслуженої вчительки України Зої Василівни Сульської, було відкрито в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році музею присвоєно звання «Народний». Нова лікарня, поліклініка, аптеки. Освіту підростаюче покоління лугинчан здобувають в Лугинській загальноосвітній школі номер два та гімназії імені Василя Петровича Фількова, яку було відкрито в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Для малечі працює дитячий садочок. На території Лугин розміщені відділ фінансів, Лугинська державна податкова інспекція Головного управління Державної податкової служби в Житомирській області, відділ номер два Лугини соціальної політики, відділ Пенсійного фонду України, Коростенський міський центр зайнятості ес ем те Лугини, Коростенське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області, Лугинський військовий комісаріат. Працюють підприємства: Державне підприємство Лугинське лісове господарство, Державне підприємство Лугинське спеціалізоване лісове господарство, електромережі, хлібозавод, газове господарство, приватне сільськогосподарське підприємство «Україна», Озерянський торфозавод філії державного підприємства «Житомирторф». З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Лугинам надано статус селища міського типу. Щонеділі та в свята поспішають прихожани на службу до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, яка згадується ще за тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік, Римо-католицької церкви, храму об'єднання християн віри Євангелійської.
Пам'яткою архітектури вважають лугинчани залізничну станцію, яка вперше згадується в документах тисяча дев'ятсот четвертого року, панський маєток в селі Степанівка пана Млодієвського. На території громади в селі Повч діє база відпочинку. На Лугинщині яскрава і різнобарвна природа, багатий рослинний і тваринний світ. Будь-яка дата народження селища – це не лише свято з фестивалями та урочистостями, це як день народження друга. А у друга ти бачиш всі недоліки і проблеми, але любиш його і поважаєш.